У гуртожитку номер 3 Ужгородського національного університету знаходиться одна з виборчих дільниць міста. Тут сьогодні голосують майже 1300 студентів. Це мешканці із трьох гуртожитків вузу. Найактивніші з них крокують зробити свій вибір. Однак вони виявилися небагатослівними.
Думаю, що якісь відбудуться зміни всього-навсього.
Ми самі з Виноградова тут вчимося. Вибори для нас то, навіть не знаю, суспільний долг.
З 8 до 12 години дня зробити свій вибір прийшли лише 160 студентів. Голова дільничної комісії каже, що, як правило, молодь приходить голосувати ввечері.
Так багато поїхали в села до родини, забрати продукти, підготуватися. Вони приїдуть, це основна нагрузка у нас буде після обіду. Це десь коло 15 години і до вечора.
За цими дверима живе Андрій та Володимир. Голосувати хлопці також не поспішають, бо щоб дійти до своєї виборчої дільниці, їм потрібно зробити лише два кроки.
Нам недалеко тут, ми раз-раз встигнемо, то десь під вечір, десь у часиків 5.
Головний день для України, тому що вибирається майбутнє, яке буде, і воно залежить саме від нас, від виборців, в основному це від молоді.
Загалом виборчий процес на студентській дільниці проходить спокійно. Вже до 12-ї години тут зареєструвалися 18 спостерігачів. Жоден з них до цього часу порушення не зафіксував.
Спокійно, спокійно. Тут не можна нічого говорити абсолютно, ніяких поки що правопорушень немає.
Студенти сходяться, урни з бюлетенями потрохи наповнюються. Якою буде явка виборців на цій дільниці, буде відомо вже під кінець голосування.